Всіх вітаю на моєму каналі, я Людмила, і сьогодні я буду пекти пісне печиво на мінеральній воді. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Сьогодні в нас другий день Великого посту. І ви знаєте, я вирішила вам показати, яке я буду пекти печиво. Я не дотримуюся строгого посту. Перший день, можливо, перший тиждень і останній тиждень. Увесь Великий піст витримати я не можу. На великі свята, ну так, знаєте, моя бабуля була 22-го року, а друга була 28-го року, то вони завжди дотримувалися Великого посту. Але бабуся та, що проживала зі мною, вона після Великого посту часто потрапляла у лікарню. Тобто організм не витримує такої нагрузки. Ви знаєте, я також боюся тримати Великий піст. І переходимо до печива. То я вже відволіклася. Для цього мені потрібно стакан цукру, стакан мінеральної води. У мене остриченська склянка, ось так буде правильніше. Склянка мінеральної води. Потім треба буде олія рафінована 180 мл, ну, склянка. Трошечки менше, ніж... Так, щось я не відкриваю. Трішки менше, ніж води. Ось так приблизно. Так. Борошно. А борошна приблизно 3 склянки. Так, друзі, нам буде потрібно сіль. Сіль дрібна, десь пів чайної ложечки. Так. Потім борошно, як я вже вам говорила. Так, я дві, треба 3 склянки за рецептом. Одна склянка просіюємо. Так, і ще одна. Так. І тоді нам потрібно півпачки, десь 2 чайні ложки розпушувача. Тобто розпушувачу з борошном змішуємо.
У мене ця пачечка почата, то десь, ну, десь трошечки більше буде. І потім що я буду брати чашу для блендера і горіхи. І зараз я їх подрібню, горіхи. Знаєте, для такого хорошого такого смаку. Горіхи в піст – це як мікроелемент. Без нього ніяк. Так. У мене є тут розетка. Зараз подрібнемо. Так, друзі, і погляньте. Ось так я подрібнила горішки. Такий, знаєте, в порошок. Зараз викидаю. І буду зараз замішувати. А потім буду дивитися, скільки потрібно борошна. Ще буду додавати, бо без горіхів не такий буде смачний. Смак не такий буде. Так. Замішуємо. Можливо, борошна потрібно буде ще і більше. Так, звичайно, треба борошна додавати. Замішуємо звичайне густеньке тісто, таке, щоб можна нам розкатати. В рецепті написано 3 склянки, але, мабуть, придеться більше сипати. Так, і замішуємо. Так, друзі, пергаментна бумага. Сяду трішки. Так, застеляємо гладесеньким доверху на противень. Дивіться, раніше в Аврорі була ширини мене 60, мене велика духова шафа, а тепер щось немає в продажі чомусь, то, бачите, трішки буде вущеньке. І замішуємо таке, знаєте, м'якеньке-м'якеньке тісто, таке, не дуже забите, бо буде дуже черстве. І тонесенько розкатуємо, бо випікати ми будемо недовго, до 10 хвилиночок. Тонесенько-тонесенько. Можна додати родзинок. Так. Знаєте, колись таке печиво було <laughs> дуже-дуже популярне у 90-ті роки, коли я навчалася. Тепер буду його прикрашати виделочкою. Зараз його так усе-все-все постукаю.
Як для краси. І нарізати. Духовка в мене вже гріється. Я вранці печу, поспішаю дуже на роботу. А як же ж без печива, вчора вечором не встигла. І в мене є незамінні помічники. Ось такий або ось такий. Це для піци нарізання. Бачите, так різне. Хвильки меншенькі. І зараз буду нарізати. Так. Я люблю трикутничками, щоб було. І цими. Господи, як <laughs> називається, з математики забулась. Паралелепіпед, ні? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Хоча з математики в мене було 4, 5. Менших оцінок не було, а як називається, не пам'ятаю. Так. І так до кінця. Гадаю, що на один противень повинно у мене вистачити. Наклала я другу вже синійку. І дивіться, я трошечки проговорилася, випікати їх потрібно при 200 градусах 20 хвилин. Якщо тонченькі, то 15. Так, друзі, вже я спекла одну синійку. Вийшло в мене ось тільки. Достатньо багато. Ви знаєте, печиво дуже смачне. Дуже-дуже смачне. М'якеньке таке. Зверху наче трішечки сухувате, але ж, я вам можу сказати, дуже смачне. Навіть можна готувати не тільки в піст. Так, друзі, спекла я і другу синію. Ось стільки в мене вийшло печива. Щось тут у мене, бачите, дужченько припікає, бачите, до краю. Тут слабішенько, щось, мабуть, духовка портиться. Так. Дуже смачне печиво. Кого зацікавило, можете спробувати напекти.